Всім привіт! Казав, що покажу результати. Це ось лисички у нас. Зараз покажу. Такі. Це сушені лисички. десятилітрова бочечка така. Вроді десять. Ну, то що ми кофе продають отаке от. Тут два відра. Може, чуть-чуть більше. Тоді ми назбирали два відра лисичок. Це сушили. Нахожусь на такому типу харчовому складі у нас. Ну, тут так взагалі склад такий. Літній, літній одяг складений наш. Та. І з трішки їжі тут кладемо кабаки для собак. Там вже треба вже перебирати. Підгнивші витягувати, готувати. А це така сушилка. Подарував батькам сушилку, вона залізна. Кришка залізна, ось така вона. Гриби сушимо, вишні сушили, ми гриби сушили, е, зелень ми сушили, а так більше нічого ще не сушили. А це їхня стара сушилка, це від неї піддони. А сушилка сама ось така. Ну, взагалі виходить у нас трошки покорежено. От така баночка лисичок. Ну, в общій сумі, мабуть, дві такі десятилітрові бочки. Тут ціла лисичка, ось це така сушена ціла. А це ми перевіряємо на червивість лисички. Ми їх робимо шматочками. Перевіряємо і потім сушимо шматочками. Це теж шматочками. До речі, треба пересипати їх в одну ємкість. Також ми ще тут лисички теж. Такі банки з-під дитячого харчування. Люди приносили для волонтерства там теж шматочками. Ми деякі пускаємо в волонтерство. Це деякі люди просто викидають. Ми кажемо, приносьте нам, ми заберемо. Деякі пускаємо на свічки, віддаємо там другим людям. Вони роблять окопні свічки, а деякі собі залишаємо під продукти харчування. Це у нас рядовка. Топольова на неї кажуть, або греч... гречана, росте в землі. Це теж насушили. Білі гриби десь ми назбирали біля кілограму. Ну, небагато, навіть відра не назбирали. Ми їх порізали шматочками та в пакетики і в морозильну камеру.
Віднесли. Та такі от результати. Назбирали ми тоді два відра лисичок, рядовки. Ну, рядовку ми не перероблювали, бо якась інша рядовка, ми таку не збираємо. Люди сказали, що рядовка, ми її ще не переробили навіть. Не знаємо, чи будемо перероблювати. Розсіяв її, думаю, розсіяти її біля цих. А це у нас ми ще їздили, у нас поруч тут ліс знаходиться Звенигородка, таке селище, там ліс. Там збирали лисички. Потім поїхали в Білецьку по білі гриби, там теж лисички. Білі гриби теж в мене така десь баночка білих сушених грибів є. До речі, не треба їх не готувати, нічого робити з ними не треба. Білі гриби можна їсти і сирими. То як чіпси, без приправи, без нічого. Сушені білі гриби. Дуже смачні. То от такі ми грибочки назбирали. Опаньки заїхали, назбирали, опаньки зараз сохнуть. Теж там заїхали люди, сказали, що немає вже грибів, ми заїхали, там трошки знайшли. Ну, геть трішки. І відра, мабуть, немає. То от такі чудові гриби. Кидаєш лисички в суп. Можна і відварити та зробити мариновані, можна і жарені зробити. Ну, ми і морозимо, і сушимо гриби. Це такий склад тут маленький. Тут я роблю все вино. Може, трішки пізніше відосик по вині теж там зробимо. Це виноград пленитель, чи по-російськи пленитель, а по-українськи не знаю як. Назва культурна його. То ось робиться тут вино, та я вирішив показати, скільки ми грибів насушили. Получилось, сказав, результати покажу. Ось вони. Такі гарні грибочки. Цю пору, що у нас зараз війна, треба робити заготовки. Трішечки заготовлятися. Це у нас тут яблучки. Трішечки в тещі цибульки взяли. Тут таке кабаків в тещі взяли. Ми город не садили, теща каже, їм так багато не треба, капусти дала, в неї ще капуста є. Кабаки вон взагалі їм не потрібні, ми собакам варимо і собі кашу варимо. Тут так.
То і гриби поки є в цьому році погодні умови для грибів, треба і заготовляти гриби. Зараз знову пішли дощі, у нас неділю дощів обіцяють. У нас зараз все мокре тут, а холодно на дворі. Зараз поки дощу немає, але йшов зранку дощ. І на всю неділю обіцяють, то може ще поїдемо по опеньки, ну тут поруч, щоб недалеко їхати. Або ще поїдемо по лисички в Звенигородку. То ось так, якщо що, то відео зниму та покажу вже в кінці відео, скільки ми назбирали, бо не монтував відео. Та й так поспішали, бігенько завантажили все в машину. Машина ще маленька, бо машина, бус великий поламався у батька. Ми їздимо на його маленькій машині Матізі. І зараз не було часу, бігенько загрузилися, бо вже і так і тем, темніть починало. То ми поїхали, то не зняв кінцівку відео. То ось так. Ходіть в ліс, збирайте ті гриби, які ви знаєте. Робіть запаси, щоб взимку було що нам їсти, якщо навіть будуть якісь серйозні перешкоджання з боку Росії, там в енергетиці у нас, там або ще щось, там доставки і всього прочого, що може бути і паливо, дефіцит знову, то зараз, щоб не доставля... доставок в магазини може не бути, то все треба заготовлювати, щоб все було вдома. То ось так. Трошки тут у нас муки. Батьку, як пастирю, дають таку допомогу. Таких ящичок дали. Трохи муки купили, відра ось такі. Тут з-под протеїну теж все робиться заготовки. У, у, в любій ємкості все. То ось так. Буду закінчувати відео, бо дуже довге, багато балачків. Кому цікаво, заходьте на канал, дивіться, ставте лайки, коментуйте. Всім пока.